У Києві водій на смерть збив на блокпосту військовослужбовця. Як повідомили в Офісі генпрокурора, аварія трапилася вночі двадцять п'ятого липня у Святошинському районі столиці. Внаслідок Д Т П один боєць загинув, ще один госпіталізований. За даними слідства, водій автомобіля у період дії комендантської години рухався проспектом Берестейським, коли наїхав на військовослужбовців Національної гвардії України, які несли службу на блокпосту. Наразі правоохоронці затримали водія на місці події. Слідчі готуються оголосити йому про підозру, після чого суд обере запобіжний захід. Прокурори клопотатимуть про тримання під вартою.
На місце одразу виїхали лікарі та слідчо-оперативна група з розслідування дорожньо-транспортних пригод столичного главку. Попередньо правоохоронці встановили, що двадцятитрирічний керманич на великій швидкості скоїв наїзд на двох військовослужбовців Національної гвардії України, які несли службу на блокпосту. Далі автівка протаранила ще два припарковані автомобілі, в одній із яких також перебував військовий. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сорокадев'ятирічний солдат Нацгвардії від отриманих травм загинув. Його двадцятишестирічного товариша госпіталізували у лікарню. Третьому військовому надали допомогу на місці. Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент Д Т П. Слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого.